Реабілітація у комфортних апартаментах. Військових, які відновлюються у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, розміщують у модульні будиночки з меблями і технікою. Міні-котеджі облаштовані для людей з інвалідністю, адаптовані для пацієнтів, які пересуваються на візках. Що кажуть самі захисники про такі палати? Дивіться у сюжеті.
Підставка, коли малорухомий, це теж топ. Шкафчик для двох даже. Тут, та тут і на трьох може. Ну, це моя медицина тут.
Олександр у модульному будиночку мешкає вже півтора тижня. Все, каже, як удома, є спальня, вітальня та кухня.
Що в нас є по-любому отака штука. Представляєте? Отака штука з морозильничком. <laughs> Це вообще. Мойка,
Будинок нічим не нагадує лікарняну палату, каже Олександр.
ну, я думаю, явно не смарт-квартира. Як мінімум, крута дача.
Олександр – контрактник, ще до Великої війни боронив Україну. У 22-му визволяв Харківщину і там зазнав другого важкого поранення.
І під селищем Вовчий Яр я вийшов з ладу через постріл танку. Оторвало челюсть.
Захисникові зробили більше як 30 операцій.
Дані. А це почався некроз. На протязі місяця часу воно відбілювалося в певних ділянках, запускалося повністю ферменти п'явочками.
За кордоном медики сформували бійцю щелепу, потім губу.
А те, що ви зараз бачите візуально, це вже для мене особисто, це просто я вже живий, я вже можу сам просто харчуватися. До цього в мене було період з 11 місяців харчування трубкою.
Тут треба трошки сили додати. Але нічого, достати можна.
А це Михайло за позивним «Савік». Він пересувається на візку і модульний будинок для цього адаптований.
Такий літній будиночок.
Тут колишній фронтовик житиме разом з дружиною.
Ну, хоч трошки лічного пространства, то всюди камери, всюди камери, ніякого лічного життя.
Ветеран родом з Івано-Франківська, з перших днів пішов добровольцем на фронт, побував на всіх напрямках, у серпні був поранений на Курщині.
Півішка, дрон догнав машину. І в мене вийшло перелом шиї.
Кожна модульна оселя зроблена під ключ, є меблі й техніка. Можна зимувати, бо є автономне опалення. Під час знеструмлення електроенергії умикають генератори. Поки на території Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни встановили 10 таких будинків. Тут одночасно мешкатимуть 20 військовослужбовців.
Це перший крок. Звичайно, що ми потребуємо більше, пацієнтів багато. І таких будиночків у нас є 40 котежних будиночків з покращеними умовами проживання. Зараз 10 нових, і якщо б ще 10-20, ми були б дуже задоволені. Чому модульні? Вони дуже швидко збираються, вони максимально адаптовані, вони максимально інклюзивні.
Модульне містечко на території медзакладу звели у рамках спільного проєкту обласної військової адміністрації та одного з українських поштових операторів. Його вартість – 25 мільйонів гривень. Реабілітація у таких умовах, кажуть лікарі, сприятиме швидшому одужанню захисників. У цьому певен і Олександр.
Дуже сильно привикаєш до цього будиночку, і потім з нього виїжджати вряд ли захочеться.
З Рівненщини із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана_Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.